Хочу зробити огляд ось таких генераторів. Ось такий маленький нуль дев'ять кіловат з двохтактним двигуном, Град три і три кіловати, на який у мене на каналі є огляд, тому я заміряю лише витрати палива в різних режимах роботи. Sigma чотири кіловати, Град п'ять і п'ять кіловат та ось такий дизель п'ять кіловат. На кожен генератор я зроблю окреме відео. Хочу перевірити, яку реальну потужність він видає, скільки максимально може потягнути кіловат, яка в ньому обмотка, скільки кожен з них важить та на кожному з них заміряю витрати палива. На холостому ході, без навантаження, при підключенні одного кіловата та при номінальному навантаженні. Також підключу до мережевого газу та виміряю, скільки кожен споживає газу, щоб потім вирахувати, наскільки економічніше користуватися газом. Генератор Фланк. Модель еф джі вісім тисяч. Електростартер. Має посилену розетку на тридцять два ампери. Розетки спарені. Автомат на двадцять шість ампер. Вимикається при двадцяти восьми і шести амперах. Обмотка мідна. А В Р стоїть на сім кіловат. Вага генератора Фланк вісімдесят шість і три кілограми. Тепер випробуємо, скільки генератор споживає бензину на холостому ході.
При холостому ході генератор сто грамів бензину спожив за чотири хвилини сорок сім секунд.
Зараз спробую, скільки генератор споживає бензину при навантаженні п'ять кіловат.
При навантаженні п'яти кіловат генератор сто грамів бензину спожив за дві хвилини шість секунд.
Даний генератор розрахований на сім і п'ять кіловат, але на А В Р вказано сім кіловат. Тому я підключу до цього генератора сім кіловат і, е, випробую, скільки він споживає бензинові при даному навантаженні.
При підключенні шести кіловат до генератора він може довготривало працювати, але при підключенні семи кіловат спрацьовує автомат. Зараз давайте випробуємо, скільки генератор Flyke споживає газу на холостому ході. Зараз спробую, скільки генератор Flyke споживає газу при навантаженні п'ять кіловат.
Тепер зробимо підрахунки. При підключенні генератора до бензину без навантаження він споживає одна ціла тридцять чотири літри за годину, при навантаженні п'ять кіловат споживає два цілих дев'яносто один літри за годину і при навантаженні шість кіловат три цілих двадцять два літри за годину. При підключенні генератора до газу без навантаження він споживає одна ціла тринадцять кубів за годину, при навантаженні п'ять кіловат споживає два цілих шістдесят п'ять куби за годину і при навантаженні шість кіловат майже три куба за годину.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!